На правому фланзі атаки Шевченко. Треба віддати. Назаренко. Удар Назаренка по воротах і гол! Подивіться, який м'яч забиває Назаренко на ен ес ка Олімпійський. Просто фірмовий його постріл. Ми знаємо, як Сергій може покласти м'яч у дев'ятку воріт, але Рон Роберт Сілер, напевно, не дивиться українську прем'єр-лігу і не знає цього.
Це історія про гравця, який ніколи не виступав за топ-клуби, не вигравав чемпіонат України і не грав у фіналах Єврокубків. Але це також історія про честь, талант і вірність у світі, де такі речі давно стали рідкістю. Його прізвище не викликає стільки емоцій, як Шевченко, Ярмоленко чи Ребров. Але в ті часи, коли український чемпіонат був на підйомі, а вболівальники ще щиро вірили в силу місцевого футболу, він був одним із символів стабільності. Він не був суперзіркою, але був тим, на кому трималася команда, людина, на яку завжди можна було покластися. Отже, головний герой нового випуску Сергій Назаренко, символ футболу, який вже давно відійшов від справ, але зробив це в своєму фірмовому стилі, без пафосу, без піару, без соцмереж. Адже він був простим і чесним футболістом, який грав, бо дійсно любив цю гру. Сергій Назаренко народився в місті Кропивницький, тоді ще Кіровоград. З дитинства він демонстрував неабиякі вміння у місцевій спортивній школі «Зірка», де займався під керівництвом Віктора Догадайла. У віці тринадцяти років до нього в гості завітав дитячий тренер Сергій Собецький, щоб переконати батьків відпустити юного Назіка до спортінтернату, який знаходився в Дніпрі. Саме так розпочався непростий шлях до великого футболу. Спершу було досить тяжко. Він сумував за батьками та містом, інколи навіть плакав. Проте з часом звик, а згодом з'явилися друзі – Руслан Ротань, Богдан Шершун та Сергій Матюхін. Попри всі труднощі, під наставництвом Ігоря Ветрогонова Назаренко опановував футбольну науку. Ветрогонов навчив своїх підопічних не лише техніці та розумінню гри, а й згартовував їхній характер, що згодом стане ключем до успіху Сергія. Свої перші гроші від футболу юний українець заробив у чотирнадцять років. Це були скромні сто гривень на місяць. Частину він відсилав батькам, демонструючи свою відповідальність. В одинадцятому класі його кілька разів запрошували на перегляд у Дніпро два, але тодішній тренер основи В'ячеслав Грозний не розгледів у юнакові потенціалу і поставив на ньому хрест. Назаренко був змушений повернутися до Кропивницького і залишився там, поки в Дніпрі не змінився наставник. Першу команду очолив Вадим Тищенко, а другу – Микола Федоренко та Володимир Багмут. В той час Ветрогонов продовжував вірити в Сергія. Спочатку знайшов його, а потім буквально за руку привів на ще один перегляд. У дев'яносто сьомому році Назаренко приєднався до команди Дніпро два, а згодом також грав і за Дніпро три. Це вже був справжній дорослий футбол. Там Сергій адаптувався і продовжував розвиватись. Водночас, як це часто бувало в ті часи, молодь поступово підпускали до основи, і український Зідан не став винятком. Його дебют відбувся третього жовтня дев'яносто дев'ятого року у матчі проти донецького «Металурга».
Поєдинок закінчився розгромною поразкою один п'ять, але для самого Сергія це був важливий момент – перший вихід за головну команду.
А розпочалася донецька вендета з м'яча, який провів з одинадцятиметрової позначки Сергій Шищенко. Через деякий час екс-дніпропетровець Олександр Коваленко головою приборкав м'яч, який метався у штрафному майданчику Дніпра серед остовпілих захисників і воротаря.
А вже в третій грі забив перший гол у вищій лізі, який приніс перемогу над столичним Арсеналом, що тоді ще був Ц С К А. Втім, через сукупність різних факторів утриматися в основі йому не вдалося. Назаренко знову відійшов у тінь і повернувся виступати за молодіжну команду. Лише ближче до завершення дві тисячі першого року він знову почав отримувати довіру. А вже після зимової паузи сезону, коли на тренерський місток прийшов Євген Кучеревський, Сергій остаточно закріпився в основному складі Дніпра. У ті роки команда була далеко нестабільною, але саме в цій атмосфері українець зростав не лише як футболіст, а як особистість. Сергій дуже швидко став своїм серед уболівальників, грав на позиції атакувального або центрального півзахисника, виділявся чудовою технікою, класним баченням поля та хорошим дальнім ударом. Особливо запам'ятались його штрафні. Наприкінці тренувань у нас завжди була практика. М'ячі відкладалися дугою біля лінії штрафного майданчика, ми били й били. Пам'ятаю, в якийсь момент з'явилися штучні стінки, тоді стало ще цікавіше. Так ось, з часом у мене почало виходити. Ці слова звучать досить скромно, але всі ми розуміємо, що за ними стоїть титанічна праця. Упродовж кар'єри Сергій також тренував бити пенальті. Він влаштовував змагання з партнерами, дуелі з воротарями, як от Олександр Шовковський. Били до трьох голів, до п'яти, на виліт, до незабитого. Одинадцятиметровий він виконував спокійно, без хитрощів, читаючи воротаря в останню секунду, хоча зізнавався, що не завжди влучав і міг промахнутись. Цікавий факт, що Назаренко мав унікальний підхід до тренувань. Він не любив використовувати щитки і навіть заявляв, що краще наперед заплатить штраф, але в щитках тренуватися не буде. Перевагу віддавав класиці, а саме шкарпетки й бутси, бо все інше здавалося незручним. Звісно, в офіційних матчах все було не до звичок. Ця маленька, але яскрава деталь показує характер Сергія. Він завжди залишався собою, навіть якщо це коштувало грошей. У цей період клуб не мав зірок європейського масштабу, але збирав на трибунах повні стадіони. І все це було завдяки таким особистостям, як Назаренко. Він не ховався за спинами партнерів, не випадав із гри, навпаки, брав ініціативу та показував футбол, у який хотілося вірити. Українець міг вести гру з глибини поля, віддавати ідеальні передачі в розріз, вистрілити звідкись із тридцяти метрів. Його двічі визнавали найкращим футболістом чемпіонату України за версією газети «Команда». Причому це рішення підтримали як журналісти, так і самі футболісти. Іншими словами, в Дніпрі з'явилася людина, заради якої фанати йшли на футбол. Ващук говорив, що Назаренко – гравець із відмінною технікою, який бачить поле і нестандартно мислить. Креативні футболісти завжди були на вагу золота. Якщо сказати Назаренко, скажуть Дніпро, а його пас – це окрема культура, якою володіють одиниці. Коли українець знаходився на піку форми, у клубі почали з'являтися нові півзахисники, такі як Калиниченко, Ролан Гусєв, Феррейра, а також молоді таланти на кшталт Кравченка та Коноплянки.
Дехто вже списував Сергія з рахунків, проте цього таки не сталося, він залишився найкращим гравцем і ключовою фігурою на полі, хоч і не завжди отримував визнання, а рівень його гри був стабільно високим. На жаль, трофеїв було обмаль, а якщо чесно, то те, що і є трофеями, не можна назвати. Одна бронза чемпіонату України, один фінал Кубка України і п'ять разів півфіналіст. Назаренко сам зазначав, що Дніпро не міг конкурувати з грандами, але час від часу команда влаштовувала сюрпризи і вигравала у топ-клубів. Щодо трансферів, то пропозицій від «Динамо» чи «Шахтаря» він не отримував. За його словами, вони ніколи особисто до нього не зверталися, а якщо й були запити до керівництва, то нічого про це не знає. Збірна – це окрема історія в кар'єрі українського Пірло. Він допомагав формувати стиль і характер команди. Загалом за Україну провів п'ятдесят шість матчів, забив дванадцять голів і віддав вісім асистів. І нехай більшість він забив у товариських матчах, це не применшує його внесок. Можна згадати удар у ворота англійців, який приніс нам перемогу у відбірковому матчі на чемпіонат світу дві тисячі десятого року. Назаренко неодноразово підкреслював, що це був найважливіший гол у його житті, адже він забив на рідному стадіоні, де відчував шалений заряд підтримки.
Збірної. Удар потрібно ж бити по воротах. Тягне м'яч Кобін. Назаренко. Рикошет, м'яч у сітці. один нуль на користь збірної України. Сергій Назаренко відкриває рахунок у цьому матчі.
А пушку Німеччині в товариському матчі на відкритті Олімпійського можна переглядати вічно, і це ніколи не набридне. І Євро дві тисячі дванадцятого, де він зіграв три матчі, це теж окрема сторінка. Назаренко згадував, що перша гра, перша перемога – це було круто. Атмосфера, підтримка фанатів – те, що запам'ятовується на все життя.
Ярмоленко, подача, Шевченко! Гол! Андрій Шевченко зрівнює рахунок у цьому матчі! один один!
А ось про Златана Ібрагімовича він сказав у своєму досить скромному стилі: «Футболіст як футболіст, а ми лише довели, що Україна сильніша за Швецію». Також не можна обійти увагою чемпіонат світу дві тисячі шостого року. У відборі до турніру півзахисник виступав небагато, і хоч і поїхав разом з командою до Мундіалю, жодної хвилини так там і не відіграв. Проте орден за мужність третього ступеня за вихід до чвертьфіналу він все ж таки отримав. Було сумно через поразку, але зараз злості на Блохіна не тримаю. Дуже прикро, але це футбол, і я все розумію. У дві тисячі одинадцятому кар'єра в Дніпрі несподівано обірвалась. З приходом Хуанда Рамоса все змінилось. Сергій згадував, що була одна домовленість, а вийшло інакше, і говорив про негарне ставлення з боку клубу. Для нього, для людини, що роками жила у Дніпрі, це було боляче, адже саме тут він хотів завершити свою кар'єру. Та все ж зла не тримав, а коли команда дійшла до фіналу Ліги Європи, дивився цей матч і сподівався на перемогу. Згодом була Таврія. Адаптація пройшла легко, партнери і тренер підтримували з першого дня. Хоч клуб і переживав кризу, Назаренко залишався професіоналом. Він чітко заявляв про бажання боротися за єврокубки. За три сезони у Сімферополі провів сімдесят сім матчів і забив сімнадцять голів. Ще три матчі і гол у кубку.
У чотирнадцятому настав час Чорноморця, потім був Металіст. Харків обіцяв сучасну базу і амбіції, але реальність виявилася іншою. У квітні п'ятнадцятого, забивши свій сотий гол у кар'єрі проти Металурга, він увійшов до клубу Сергія Реброва. Сам Назаренко ніколи не стежив за цифрами і не рахував голів. Дізнався про це вже після матчу, отримавши привітання від друзів. А на питання, чи знає, що в народі його називають українським Зіданом або українським Пірло, відповів з усмішкою. Так, чув, але я не Зідан і не Пірло, я Назаренко. У дві тисячі шістнадцятому він отримав шанс повернутися до Дніпра. Мирон Маркевич, який очолював клуб, вірив, що Сергій ще допоможе, хоча б на півгодинки, на тайм, а там побачимо. Та клуб переживав глибоку фінансову кризу, що тривала після відходу Рамоса і призвела до санкцій, вильоту і, зрештою, розпаду. Маркевич пішов, а Ф К Дніпро офіційно припинив своє існування. В останні роки Назаренко грав за аматорський Дніпро, провів там двадцять матчів, забив вісім голів. У такий спосіб він хотів показати свою підтримку навіть у кризу. Його повернення стало символічним, адже крутий клуб, який свого часу дійшов до фіналу Ліги Європи, як і він сам боровся до останнього. Існує такий момент, що після першого періоду в Дніпрі всі команди, де грав наш козак, згодом стикалися з серйозними фінансовими проблемами або припиняли існування. Звісно, це не його вина, але таке співпадіння – цікава й сумна деталь історії. Після завершення кар'єри Сергій перейшов на тренерську роботу. Сергій – це футболіст, який ріс поступово. Він не вибухнув миттєво, не став зіркою двадцять років. Трофеїв у його кар'єрі немає, але є безмежна любов уболівальників і статус справжньої легенди. Для прикладу, Хесус Вальєхо. Він покидає Реал Мадрид і за свою кар'єру виграв усе, що тільки можна. Але чи був він справді важливим гравцем? Думаю, що ні. А ось українець був завжди. Він встиг стати частиною становлення молодих Коноплянки та Луніна. Як я вже казав на початку, його ім'я не викликає стільки емоцій, як більш відомі зірки, але особисто для мене він залишається легендою нашого футболу. Саме Сергій був тією людиною, завдяки якій мій інтерес до української ліги колись існував. На жаль, я не зміг знайти жодного ролика про його кар'єру, лише кілька старих інтерв'ю. І, якщо чесно, це трохи сумно, бо заслуговує на більше, та й не лише він. Діліться своїми думками в коментарях, напишіть, про яку українську легенду вам було б цікаво дізнатись. А я дякую вам за перегляд і побачимось у наступному випуску.
Сам Назаренко і не зізнався, втім було помітним його хвилювання, і, мабуть, він також десь на рівні підсвідомості переживав за те, чи прийдуть уболівальники, чи не забули такого гравця, який не за власного бажання і волі п'ять років тому залишив Дніпро і наразі знову повернувся до колективу, де свого часу розпочинав, а згодом і став тим, ким є на сьогодні. Як з'ясувалося, бентежився Сергій марно. Попри час і п'ятирічку відсутності, у Дніпропетровську його не забули. На Назаренка прийшли.
Очень рад, давно хотелось, я помню еще при Бессонове, когда он играл, очень было классно смотреть на его игру, когда еще на пару с Калиниченко, эти прекрасные угловые, штрафные в его исполнении, это просто классно было.
Певною мірою спантеличений від такого Сергій цього разу вже не приховував власного хвилювання, яке зрадливо давало про себе знати через його спітнілу, легендарну дзеркально-сріблясту чи золоту маківку. Зрештою, то все виглядало і було цілком природнім.